Всім, друзі, привіт, вітаю на каналі. Розпочинаю викопку саджанців фундука. Декілька саджанців маю пригнутих дугоподібними підводками. Минулого року вони були дуже маленькі, я їх залишу так якби на другий рік. Ось такий приріст висотою поза метр. Зараз викопаю і покажу, яка там коренева. Ці дві-три гілки видалити. І вже готовий у нас навіть перший ярус скелетних гілок. Але основне це коренева система. Ось така. Зараз покажу ще один саджанець. Дивіться. Ось така коренева. А оце однорічний горизонтальний відводок. Висотою до метра, тільки з чуть-чуть слабшою кореневою системою. І зараз хочу викопати для прикладу двогрічку, щоб дворічний саджанець фундука при посадці був низько обрізаний. Ось так. Зараз викопаю цю двогрічку і покажу, яка в неї коренева. Викопав я. Дивіться, яка в двогрічці коренева. Є два пагони. З них один можна видалити і з одного формувати вже штамб. Ось висотою, можливо, десь 1,5 метра. Ось така двогрічка.